Детальніше, будь ласка, розкажіть нам про наслідки російських ворожих обстрілів по Харківщині і по Харкову, зокрема.
Так, за останню добу ми зазнали масованого, подекуди комбінованого обстрілу з елементами фактично повторних ударів. Фактично обстріл розпочався біля двадцять третьої нуль нуль, тобто минулої доби, і тривав фактично до тобто ранку. Останній удар було о сьомій тридцять кількома ракетами, шахедами по енергетичному об'єкту в Лозівському району, внаслідок якого, як ви зазначили, більше семи тисяч абонентів наразі знаходяться без електропостачання. Плюс по області застосовані аварійні графіки відключень у зв'язку із стабілізацією, скажімо так, енергетичної системи загальнонаціональної, внаслідок якого приблизно біля п'ятдесяти тисяч абонентів аварійно без електропостачання. Будемо комунікувати із людьми, коли вони отримують фактично електроенергію. Крім того, вночі всього ворог завдав ударів по енергетичній системі, по газонафтовій інфраструктурі дванадцять ракетних ударів, п'ятдесят шість шахедів. Плюс ворог застосовував повторні удари для того, щоб нанести максимальне ураження тим людям, фактично тим службам, які приступили до ліквідації наслідків. Це підрозділи Де Ес Ен Ес, це, відповідно, працівники аварійних служб. Люди перебувають і зараз в укриттях, тому що є загроза повторних ударів. Фактично зараз мобілізовані всі служби, створені відповідні штаби, які працюють цілодобово над ліквідацією наслідків таких ударів і, звичайно, аналізу пошкоджень і стабілізації е, ситуації. Наразі наше завдання – стабілізувати систему для того, щоб наші люди, наші споживачі, ну, скажімо так, не відчули цих ударів, однак інфраструктура досить серйозно, тобто пошкоджена, однак наразі працюємо над ліквідацією і, і, скажімо так, і мобілізацією всіх ресурсів.
Пане Синєгубов, чи дають відповідні служби якісь певні прогнози, коли їм вдасться хоч якимось чином налагодити пошкоджене?
Дивіться, тут дуже важко про це говорити та, відповідно, прогнозувати, тому що ці удари були не поодинокі. Це, зокрема, Берестинський, Ізюмський та Лозівський райони. Ці удари, ці об'єкти вже страждають неодноразово. Пошкодження досить істотні. Наразі наше завдання стабілізувати ситуацію, перш за все, щоб це не вплинуло на проходження опалювального сезону і на газопостачання, електропостачання для наших, фактично, споживачів, для наших людей. Далі, після аналізу, вже, відповідно, будемо із профільними міністерствами, з Офісом Президента розробляти плани щодо відновлення. Відновлення і ліквідація наслідків не, не припиняється ні, ні на хвилину, всі працюють двадцять чотири на сім.
Пане Синєгубов, розширена зона обов'язкової евакуації сімей з дітьми із Куп'янського району. Яка статистика на зараз, як багато людей вдалося вивезти?
Ну, по-перше, це пов'язано із тим, що тривають у нас відповідно бойові дії на території там області. Всього було зафіксовано більше ста вісімдесяти боєзіткнень. Ворог шістнадцять разів штурмував південно-слобожанський напрямок, це Вовчанський, це, скажімо так, північно-східний напрямок нашої території, нашої там області. По Куп'янському напрямку біля десяти разів були штурмові дії. Ворог дедалі більше обстрілює наші цивільні населені пункти, зокрема, у зв'язку з цим були прийняті рішення щодо розширення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей із дітьми. Це е, приблизно шістсот е, сімей ми маємо евакуювати з Великобурлуцького напрямку. Значить, е, наразі за добу було евакуйовано сорок дев'ять людей, сорок дев'ять осіб. Надалі триває комунікація з людьми щодо необхідності виїзду і, звичайно, в примусовий спосіб, якщо, якщо люди не будуть, тобто погоджуватися, будемо евакуювати такі сім'ї.
Пане Синєгубов, дякую, що долучилися до ефіру. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, про оперативну обстановку на Харківщині.